Фух, так. У мене тут що є в скрині? Ну що, візьму, напевне, меч якийсь. Меч. Так, візьму карту. Так, свої, що добув в шахті, викладу, візьму це, ще там. Ну, думаю, все, мені тут більше нічого не знадобиться, напевно. Так. О, до речі, всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я вам вирішив показати, що новенького з'явилось в моєму селі. М, Що за цей час я побудував, побудувала вообще. Так, тут в нас снігу трішечки ще. м, Так, трішечки. Ну, він по- потихеньку розтає. Так, мої грядки вже дві, ось трішки є. Так, добре. Побігли. У нас виходить тут е, чудик, чудики. Ось такі два. Кріпер і піглин. Речі зламаю. Так. Ось наш голем, ось наша. Ну, вообще, пішли. Ось Юрин будинок. І вообще, тут в нас є такі кущі. Там, е, якщо хто не зрозумів, то це моя така база. Тут я можу заховатись і якусь секретну базу планую зробити. Но це не зараз. А вже якось на вулиці вечоріє, но все рівно. І ось це мій другий будинок. Ну, вообще склад мій. Так, як ви бачите, ось такий в мене будинок. Дві дверки. Перша золота, друга, ну, бамбукова. Дивіться, тут таке в нас, тут можна постріляти, луків я доки ще не купив. Тут можна е, одягнути з- е, броню, тут посу- послухати, тут е, зробити музику.
Ось так тут е, я в цій штуці не дуже розбираюсь. І тут можна сісти на, к- е, на кровать і взяти почитати якусь книжечку. Тут можна щось поплавити. М, Ем, і, до речі, я одягну м, щит, щоб мене не бачили селяни. Тому що я зараз забіжу на склад. Так, дивіться, тут моя скриня, тут ем, такий блок, тут в нас ось так, тут в нас прапори, всякі голови і свічки. І в мене якісь. Це, до речі, все я сам будував. Все. До речі, напишіть в коментарях, як вам вообще будинок. Ну, к- вообще мені цей будинок напоминає, ну, не знаю. І вроді персик, якщо не помиляюсь. Ну, дивіться. Я зламаю потім. Ну, дивіться. Я просто був будував, будував і вийшло ось таке. Чи апельсин. Ну, напевно, більше на персик чи апельсин, не знаю. І так, зараз розламаємо ці стовби. О, яблуко. Добре, напевне, помити його б не погано було б. А в нас є тут бути. Так, зараз. Це витер я його, можна поїсти тепер смачно. Так. Ну і ось такий. І напишіть, до речі, в коментарях від чотирнадцяти до одного, наскільки вам подобається мій будинок і дизайн. І взагалі, як я і як в нас з'явилося що нового в селі. І зараз нам треба зараз якось тихесенько, тихесенько. О, ні, селян там є. Зараз до, до його будинка. Так, тихесенько. Виходимо, а склад аж там. Я типу. Він мене не бачив? Вроді ні, не бачу. Так, у нас тут є лопати, елітри, лава. Так, лопата залізна. Я візьму лопату собі і, напевне, трішки моркви з картоп. І зараз треба головна задача змотати. Все. Ну, це було доволі легше, добре. Трішки розкопаю будинок, бо, бо тут в нас будинок занадто розсипало. Так, добре. Трішки сніжків пофармим.
Покладу. Так, добре. Нас виходимо. Так, привіт, селян. Привіт, привіт, селян. Привіт. Привіт. Зараз. Так. Привітик, селян. Що сидиш? Привіт. Сидиш, понятно. Нічого цікавого. Добре. Тут, до речі, в нас, хто не зрозумів, тут в нас такий маленький склад, і в мене і тут неподалік є отель. Ну і зараз я у нього дивитись не хочу. О, постріляти можна, але це не, жа... не зараз. А, в тебе морква, ну окей, на. Так. Так, добре, трішки тут розламаю. Щоб все, трішки розламали. Тут ще ззаді трішки порозломуємо, бо це трішки заважає. Ну, вообще, ну, думаю, достатньо. Добрий день. Цікаво, що ти тут забув. Добре, посадимо тут. Добре, йому дам трішки картопельки. Ну, особо не трішки, п'ять штук аж. Мен... Добре. Будеш? Не знаю. Ну, ну добре, на. Поїж дві. Ти що тут сидиш? Ну окей. А тобі також дві. І привіт, селян. Бачу, вода замерзла. На три картопельки. Дякую. Дякую. Будь ласка. Так. Ну, вообще, ось так. Я... І, до речі, у мене є ще одна річ. Зараз тихесенько змотаємось, головне, щоб селяни не бачив. У мене є ось така секретна кімната. Так, ось так можна в неї спуститись, дивіться. Ого, дивіться, у мене ось така секретна кімната. Головне, щоб селяни зараз не піддивились за мною, чи не... Нікого нема. Ні, тут тільки собак могла підглянути. Ну, добре, не знаю. Сокира тут. Добре, не знаю. Розкладаю, доки не буду. Покладу сніжки, а один стак залишу. Ну, ну і добре.
Ну і ось таке відео воно вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я вже, напевно, буду завершувати це відео. Ну і давайте всім до побачення!